Багато осіб очікує на те, що відбудеться на Алясці, більше, ніж на друге пришестя Ісуса Христа. Пану Дональду Трампу знову вдалося закинути українців і не тільки на чергову емоційну гойдалку. І ось уся стрічка новин наповнена прогнозами, експертними оцінками, що відбуватиметься і які наслідки будуть після ймовірної зустрічі пана Дональда Трампа з військовим злочинцем Владимиром Путіним. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І якщо ви не боїтеся того, що станеться на Алясці, підпишіться на цей YouTube канал. Спосіб комунікації, який стосує пан Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, вписується у так звані подвійні послання. Подвійне послання англійською double bind – це психологічний термін, який описує ситуацію, коли особа, найчастіше дитина, довший період часу отримує суперечливу інформацію, суперечливі наративи, суперечливі комунікати від авторитетної для себе особи, часто від когось з ближніх, а найчастіше від батьків. Концепцію подвійного послання сформував американський науковець Грегорі Бейтсон в п'ятдесятих роках ХХ століття. Отже, декілька прикладів. Дитина біжить назустріч матері, яка прийшла з праці, намагається її обійняти. Мати відштовхує дитину, показує свою міміку, якою, як вона є втомленою. Дитина відходить, очевидно, реагує і в цей час чує: зовсім не цікавишся матір'ю, навіть не поцікавишся, як в мене справи. В будь-якій ситуації будь-яка спроба цієї дитини вже приречена на поразку. Дитина опиняється в ситуації внутрішньої суперечливості без якогось виходу. Або інший приклад. Матір каже дитині: ну ти ж знаєш, що я люблю тебе. Ну і в цей час обіймає її сухо, злісно, без емоцій. Ну і дитина має дві можливості. Може відповісти на почуті слова і також сказати «люблю тебе». Але в цей час дитина заперечує своїм справжнім емоціям, бо відчуває, що мама злиться. Ну або відповісти на жести і міміку матері, але тоді мала дитина мала би поводити себе сухо, без емоцій. На це дитина також не може собі дозволити, адже мама сказала, що її любить. І тому подібна поведінка була би пов'язана з почуттям провини. І знову дитина опиняється в безвихідній ситуації. Подібні наративи, але на іншому рівні стосує пан Дональд Трамп у веденні політики.
Останні такі приклади – це усім відомі жорсткі ультиматуми. Трамп після телефонної розмови з Путіним вимагає рішучих дій для осягнення миру, інакше негайно запроваджує санкції. Але через декілька днів ці рішучі санкції перетворюються на п'ятдесят днів ультиматуму. Під час тих п'ятдесяти днів Путін не гаяв часу і брався до масових обстрілів українських міст. двадцять восьмого липня Дональд Трамп дав жорсткий ультиматум, який завершився, о, вже завершився восьмого серпня. Разом з тим готується зустріч з військовим злочинцем Путіним на Алясці. Подібного за останні двісті днів правління Дональда Трампа було дуже-дуже багато. Увага! А тепер декілька слів про мету таких подвійних наративів. Такі подвійні наративи ведуть до конкретної ситуації. Згаданий мною Грегорі Бейтсон виявив, що довготривалі взаємодії, засновані на подвійному посланні, на подвійному, на подвійних комунікатах, можуть спричинити, що людина, яка їх отримує, не зможе розуміти більш широкого контексту реальності, а її сприйняття навколишнього світу буде вже досить обмеженим. Людина, яка неодноразово піддавалася такій, ну, психологічній техніці, соціологічній техніці, такому впливу подвійних посилань, втрачає здатність розшифровувати більш широкий контекст подій і властиво інтерпретувати інформацію. І в цей час така людина стає найбільш податна для маніпуляцій. Вона тоді в розгубленості каже, що мені робити? І тоді дорослий дядько Дональд буде розказувати, о, треба то зробити, то, то і то, і так далі, і так далі. Ох, що нам, що нам, християнам, католикам, українцям варто робити, як варто на все це реагувати? Перш ніж відповісти на це запитання, пригадаємо, чого нам не варто робити. І в Святому Писанні, ну, дуже чітко про це сказано. Так говорить Господь, проклятий той, хто уповає на людину, можемо тут додати на Дональда Трампа, і покладає на тіло свою силу, чиє серце відступає від Господа. Звісно, потрібно співпрацювати максимально з усіма, з ким можна співпрацювати, але надію потрібно покладати на Господа.
Багато років ми бачили в Сполучених Штатах Америки такого собі колективного месію, який має врятувати світ, запровадити мир, Боже царство там, сям. Потрібно нам відректися від цього політичного месіанізму і нашу надію покладати на Господа, на Його Слово. Що ж варто робити? Ну, по-перше, ревно молитися. В історії маємо безліч прикладів, коли молитва змінювала хід подій. До тих пір, поки руки Мойсея тривали в молитві, були підняті, Ісус Навин перемагав амаликитян. В той час, коли католицька Європа була занурена в молитву Святого Розарія, у тисяча п'ятсот сімдесят першому, здається, так, ану зараз перевірю. У тисяча п'ятсот сімдесят першому році Хуан Австрійський перемагав у декілька разів більший флот Османської імперії Муезензаде Алі Паші під Лепанто. До речі, п'ятнадцятого серпня, коли запланована ось та зустріч, маємо свято, урочистість Успіння Пресвятої Діви Марії. Може, не випадково. Далі. Всі наші нерви, наш неспокій, очікування на зустріч <laughs> на Алясці потрібно конвертувати, максимально конвертувати в підтримку Збройних сил України. В цей момент хочу конкретно звернутися про допомогу на закупівлю авто для наших розвідників. Це має бути солідне авто, такий собі пікап, щоб там теж можна було обладнання певне встановити. І при допомозі цього обладнання виявляти сили ворога, перехоплювати там різні речі і також вчасно евакуюватися. Це справа також життя, виживання. Це дуже важливий збір, дорогі мої, посилання на банку і на картку в описі під цим відео. Будь ласка, підтримайте, будь ласка, цю, цю ініціативу, також напишіть, що ви підтримали, або будь-який інший коментар, щоб максимальна кількість осіб могла взяти в цьому участь. Поширте, будь ласка, це відео. Ну і третє. З людьми максимально співпрацюємо, з партнерами, з союзниками, з ким завгодно, з ким можна тільки робити. Але нашу надію опираємо на Бога, на Його Слово, бо, бо Він є Богом історії, Він є Господом історії, і з тими, хто Його любить, в усьому співдіє на добро. Дорогі друзі, дякую вам за увагу. Прошу ще раз поділитися цим відео, поширити і підтримати збір, про який я щойно згадував. До зустрічі!